Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І, на жаль, у нас немає новинки. Я записувала минуле відео, воно в мене не зберіглося, якось не записалось. У минулому відео у нас було аж три новинки. Перша — це сережки, друга — серця і третя — це круги. Ось. Давайте вибирати пакетики, я вам постараюсь показати все те, що мені попалось у минулому відео. Сьогодні я хочу зробити рожеву розпаковку. Перше, давайте. А у нас нова заколочка буде ось така. Перша — це у нас колекція смішарики від моєї подруги. Тут два рожевих. Тому що їжачок і Нюша, вони такі більш рожеві. Давайте візьмемо Нюшу, бо вона все-таки найбільш рожева в нас. Із колекції Фрокс. Тут, окрім одного рожевого, начебто більше й нема рожевих. Давайте зараз. Подивимось так. Це ось ця от половинка жабки. Так, друга колекція — це у нас мопси у вигляді їжі. Ой, третя колекція. Тут у нас найбільше рожевий це пончик. Наступна серця. Тут одні сині пакетики, тому у нас немає тут рожевого. Сережки. Наша минула новинка, також так само, як і серця. Найрожевіший пакетик — це ось цей з рожевими зірочками. Круги тут у нас всі рожеві, також минула новиночка. Смайл у нас немає рожевого. Давайте візьмемо сірий, тому що він розклеїться вже. Із колекції котики по ЗЗ, по знаку зодіаку. У нас тут є самі знаки зодіаку рожеві, а є котик з рожевою квіточкою. Тут телець намальований, це я, але я хочу взяти. Давайте щось інше пошукаємо. Я не хочу поки що брати той пакетик. А, ні, у нас або ось цей з квіточкою, або ось цей. Ну тут найбільше рожевого. Тут більше рожевого, ніж квіточці. На квіточці. І остання колекція — це Свіденді. Тут у нас найрожевіший — це ось цей з мереживом. І давайте приступати до нашої розпаковки. Я просто не встигла підготувати вам новинку, але вона вже намальована, тому вона скоро буде. Так, і давайте приступимо до нашого каталожику. Ось так. Давайте відкривати звісно ж, на нашій першій колекції. Зараз я якось подвину. Ось це ще, о, все, вона не буде нам мішати. Перша — це у нас колекція Свіденді. Ось така от у нас там коняжечка буде дивитися на нас.
Так, давайте відкривати наш пакетик. Ось такий от рожевий з мережевим. Відкриваємо. І нам тут випадає. О, нам випав шерімпо. Ось така креветка, я її не дуже сильно люблю, тому що вона наймедленніша. Хоча ні, там є Соул Вестерн, він також дуже медленний. Вона на номер 6. Це ось сюди. Зараз я його відклею. Так, клеїмо на наш номерочок 6. І ви не зважайте там на мій задній фон. Так, і шерімпу я потім приклею. Даже я навіть не знаю, як його приклеїти. Я думаю, ось так. Так, потім я його приклею. Наступна в нас колекція це Smile від моєї подружки, яка, на жаль, скоро буде закінчуватися. Я не хочу так. Вона спрацювала ідеально, ця відкривашка просто. О, мені схоже подобається цей смайлик, мені сподобався. Зараз як. Ось так. Він злий смайлик, ось такий. Дуже гарний. Злий смайлик. Він дуже гарний прям. Ось сюди. І останнього ми наклеїмо ось сюди. А наступна у нас колекція мопси у вигляді їжі. Пакетики я там рвати не хочу. Тому давайте зараз візьмемо ножичок і відкриємо наш пакетик. Дуже ідеально ось так от відклеюється. Клей прям такий гарний. Ось так. Нам випадає мопс у вигляді ось такої от сушенки, смачної сушенки. Відклеїмо. І він у нас, мені здається, на номер 10. Так, на номер 10. Так, давайте наклеїмо. Далі колекція жабки. Давайте ви спробуєте вгадати, під яким номером. Я також буду загадувати. У нас дві жабки, тому два номера. У нас 1, 2, 1, 2, 5, 7, 6, 9, 8, 12, 13, 18, 20, 24, 19, 16, 17, 21, 26, 28. Я думаю, те, що попадеться на номер 24 і 9. Давайте подивимось.
О, схоже, я один номерочок все-таки вгадала. Давайте дивитися, перша ось така жабка, а друга ось така. Щось вона думає, думає. Так, ось ця жабка на номер 20, перший номер. Я думала, те, що попадеться номер 9, але я не вгадала. Номерочок 20 це ось сюди. А друга жабка нам попалась на номерочок 24. Ось, я вгадала другий номер. Хто вгадав, то ставте вподобайки. Далі у нас колекція смішарика. Я тут вже спробувала якось розмістити останні два пакетики, які їх буду клеїти. Я начебто їх розмістила. О, ні, не спрацювало. Чому? На жаль, відкривашка не спрацювала. Так. Нам тут випадає. Хто це? Це маленький їжачок. Боже, який він класний. Він такий смішний, класний. Одночасно. Так, дуже гарненький їжачок у нас. О, ні! Трошки порвала. Так, окей, тут я зараз відріжу, щоб не рвати нашу нюшу. Так, все. Нормально. Потім ще підклею. Ось тут у нас трохи пакетик. Так. О, все відклеїла. Нюшу я буду клеїти на наступну сторінку. Ось такий нам милий їжак випав. Я не знаю, куди його наклеїти, тому що він величенький. Я хочу їжачка наклеїти ось сюди, щоб тут був один сюрприз, а другий сюрприз був ось тут. А Нюша я на наступну сторінку наклею. Давайте наклеїмо їжачка на ось цю сторінку. А Нюшу я, звісно, потім приклею на ось цю сторіночку. Там, де у нас ось таке от сонечко. Ось сюди. Так, наступна у нас колекція — це котики по ЗЗ. Так, чому ми падаємо трошки? Так, котики по ЗЗ. Давайте відкривати наш пакетик. Цей не жалко. Тут пакетики звичайні.
Нам випав водолій. Ось такий гарненький. Водолій, давайте його знайдемо. Ось сюди водолій. Ну, я його потім приклею. Так, і наша минула новинка — це сережки. Ось такі нам вже сережки попадались. Тут у мене така нова відкривашка, я ще таку не пробувала у минулому відео, вона дуже гарно спрацювала. О, так, вона дуже гарно спрацьовувала. Дуже гарна відкривашка, мені подобається. Ось такі от нам дві сережки попались. Це ось такий от аліен, тобто прибулець, на номер 3. Номер 3 це у нас ось сюди. Давайте його приклеїмо. І ось такий смайлик. Я пам'ятаю, що він на номер 1. Так, він на номер 1. Ось сюди також наклеїмо. І у нас ще така новина, я розпакувала всі табалапки. Я вам їх показую. Ось така, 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 така і такі дві. І наші останні дві колекції — це серця та круги. І у серцях буде один подвох, тому що там будуть деякі кольори такі, які ви будете. І ви повинні знайти цей потім подвох будете. Перше серце нам попалось червоне, червоне-фіолетове, а круг червоний. І із сердець там повинно було бути два пакетика з однієї по одному серцю, ми їх відкрили, тому що мені випало одне сердечко червоно-зелене. І давайте, який нам випав круг. А тут що, круга? А ні, ось він, ось тут заховався круг. Ось такий фіолетовий. Зараз я все буду клеїти, ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалася розпаковка. Всім пока-пока!